Так, ну що ж, ласкаво запрошуємо в Гуцуленд.
Хата гончара, міні-водоспад. Підвісний міст, хата вівчаря, міні-кози.
Барани, кози в основному.
Кролі, вівці, кози, церква, вівці, пекарня, майданчик дитячий. Ну, дуже багато, багато чого цікавого, я думаю. Ну що, пішли?
І що? В нас? Це спогад. Ну, таке, і це що можна спати. Подивимося, може, щось прикольне є, якщо ні, то.
Іграшки.
Дякую.
Альон, глянь, оріхокол який.
Де?
Ну це, сюди вставляєш горішок і вкручуєш, і вколиться горішок.
Ма. Ты лопатку потеряла. Ма. Татьяна Алексеевна.
Mm. Прикольна кружка.
Ма, иди сюда.
А, скільки вона стоїть?
Тебе какую?
Ой, а ми скільки її розпрашували? Ні, в мене така.
Я не помню.
Я бачила там длиннішу.
Такую.
Не знаю, може, виберете, я так ну, мене мішать.
Годинник який, бачите?
А що тут там? Ой, які красиві.
Вхід починається з курочок.
Шапочкою. І павлін. Це павлін молоденький. Я лопаю. Ага. Блин, сохла.
Вова, буханка, мы ее ели, она такая вкусная.
А ось павлін.
Павлін запрещено. А тут написано тварин годувати свої, а, своїм кормом.
Золотий фазан. А голуб який гарний. Повернись до нас. Ось двоє сидять.
Та то эти шипи такі вилітають майстерні.
Дві голубки.
Ото коли вже отакі, ну, Тоже тоді ходив. Дуже старий тоді. Да.
Хата гончара.
Олекса Охматюк народився у тисяча вісімсот двадцятому році. Прожив шістдесят два роки. Усе життя провів у Косові.
Раніше от що вони пороги робили?
Не мав ніякої освіти, але легко виводив написи на своїх виробах.
Щоб вода не лила, чи я не пойму чого.
Люлька, видишь какая?
За своє життя він
Угу.
Ну, я
розписав близько ста п'ятдесяти
Люлечка.
Помниш, ікона є.
печей. Більше тисячі творів майстра зберігаються тепер у музеях України та за кордону. Для виготовлення гончарних виробів майстри використовували місцеву глину із громадських копалень.
А піч у нас у бабусі була піч, ну більша, ніж це. І оце вона топиться, а ти там вигріваєшся.
Виготовляли посуд на гончарному крузі.
Да. Тільки в них була у старій хаті о тому.
Гуцульські гончарі.
А ти не знаю, треба що не спитати.
В церкві немає щезника, немає сатани. Сатана є серед людей. Вон, вон, бачиш, він Богу гроші.
Проектор прицепили. Ну, а, ну, представ блогерам це м- великий мінус, коли музика. Так, зараз дівчина пройде. І я хватаю отак от телефон і іду. Такий, знаєте, трохи в мене страх висоти ж є, так? Вже весь Ютуб знає, Інстаграм. Вже всі знають. <laughs> Опа. Пройшла. Опа. Що, що ти кажеш? <laughs>
Ну, воно гойдається, понімаєш, це.
О, фу, как козами воняет.
А вони... А маленькі підійшли, Віра.
Ира, а туда на лавочку сядь.
А вони зараз это... <laughs> будуть бігати тут.
На.
Іра, та не всім вже давай зразу.
Глянь, бодает.
Ой, отганя... отганяє, да.
Добре, вона не йде.
Іди сядь на лавку, зараз багато коз.
На, маленький.
Там вони мають місце.
Давай я дам.
Морковку чи це? Може, ти морковку будеш?
Та візьми на руки.
Глянь, просит.
Я тобі вредні не дам, бо ти вредна.
Не, ну да, она ж просит.
А це, мабуть, беременна.
Ира, она в положении.
Треба було корм мати, бачиш, тебе зараз був на коні.
Диви, диви, як стоїть, диви.
На.
Комусь, а що це таке?
Сфоткай мене, Альона.
Сейчас.
Це коза.
Овечки. Все барашки пасуться, капусточку їдять собі.
Як там зірвати і рай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж ти делаешь? Ти чого б'єшся, ти, коза? Да. Підванять вони, конечно, так конкретненько.
Да, я за мною.
<laughs> Зая за мною.
Тая. Аліна, ти
А, стая, мені почулось, зая за мною.
достала.
Стая, потому що в тебе ж корм.
Так, Альона, тому що вони зараз будуть тут.
Гляньте, всі за Альоною йдуть.
Все, вони вже туди пішли. Все. Не дають їм все одно.
Вони пішли сіно їсти, яке для декорації виставлено.
Фу. Вискочив з этого. Не давай, щоб він не пішов за нами, Альона.
Ага, б'ється.
Ого. Альона.
Так, Ира переборола третий страх.
Хто то гайдається?
Що це таке?
Ира, спину прямо держи, ровно. Вот так.
Я так розумію, це дерево бажання.
Надо почитать.
Там курочки. Ой, мене що так шатає. А там мисливці. А от давайте зайдемо подивимось. Добре.
Викочували на готовий корм і кущах. Як приманку використовували зерно та фрукти.
Інтересно, вони яйця несуть чи ні?
З часом до полювання на диких тварин почали виготовляти дерев'яні та залізні капкани із застосуванням зливних пружин.
Навірно ж несуть, десь несуться вони.
Полювали на різних тварин у різний час. Найкращою порою для лову птахів був період їх перельотів, а хутряних
Це масло збивати.
М?
звірів
Це масло збивати.
– зима. Щоденне харчування бойків певним чином залежало від пори року і значною мірою від заможності сім'ї.
Мисливця, ось бачиш капкани, які ставили. А це не знаю для чого капкан. А то капкан воно такий лапу як засуне ведмідь, так.
Краще харчувалися селяни під час збору урожаю з середини літа до осені.
Це шкура корови.
Взимку в харчовий раціон бойків менше входило молочних продуктів, зменшувалося вживання вітамінів, а найтяжче їм жилося в кінці зими і
Це не знаю для чого. Це кувшин, ну чи там для жидкості. А це масло збивали, я так розумію.
М?
Це утюжок туди закидували вуглі.
весною, на так званих переднівах,
А от
А это?
коли закінчувалися харчові запаси.
А це ж стирали речі.
Нет.
Да.
Де?
Психологічно пережити відсутність
Это, это не для стирки.
Это для стирки.
достатньої кількості їжі весною допомагав
Нет. Для стирки она большая была.
Це для глажки.
сорокаденний піст.
Це для глажки отак брали і це саме.
Основне місце в харчовому раціоні рослинним продуктам
Воно, утюг.
Ну, утюг і отаким ще пользувалися, отак його це саме, типа скачували в рулон отак
мучним, круп'яним, овочевим. На щодень
Вот это, по-моему,
і это.
бойки пропонують прісний
вычесывали овец.
Кого?
вівсяний
Оце?
Вот это, да.
корж,
Оце?
Нет.
пащиток.
Ото?
Да, могу ошибаться. Раньше была такая еще, видео, металлическая.
З овочів у харчовому раціоні бойків найважливішу роль
Я не знаю, вона чи оце.
Но вообще я думаю, что это вся утварь кухонная м, для
відігравала картопля, яка поширилась на Прикарпатті вже десь з середини вісімнадцятого століття.
провизии.
М'ясні страви в минулому
Для чого?
Провизии.
споживали в надзвичайно обмеженій кількості, лише на великі свята.
Ну, для еды, в смысле, готовили что-то, использовали.
Про це Гнатюк писав: «М'ясо у нас їдять два-три рази в році, але то заможні.
То масло збивали ми. Все, став на место.
Більша половина є таких, що цілий рік
Ну закрий, чого ж ти його не закриваєш?
А воно не закрите, да?
і раз не буде їсти».
Воно закрите.
А ось сито, диви, яке інтересне.
Хата мисливця.
Що про нього сипалося тут?
Хата з регіону Бойківщини села Маркова Богородчанського району Івано-Франківського.
Піч, да?
Хата одиннадцать на пять. Вот мы были в хате мисливця.
Ну, длина.
Проживала семья, двое детей, четверо детей, дво- два мальчика и две девочки.
Ну, факт тут,
И хозяин умер в тысяча девятьсот сорок седьмом году.
ну, факт тут, що її перевезли цю хату із Івано-Франковська, з якогось села там.
Да. Да, я забыла, с какого.
Марівка чи Мар'їнка, чи...
Не, на В как-то.
Не знаю. Фу. Це ж на зиму вже їм. Это.
Передовсім мудрий.
Я не захожу.
Жодні хрестини чи весілля не обходилися без нього. Своє знання він успадкував від батька, бо був то родинний досвід, що його передавали лише одному синові.
Подейкували, що Булянда також практикувався на чорнокнижництві. Впродовж шістдесяти літ Булянда ворожив, лікував і випасав вівці та бидло. У подяку йому приносили живність і гроші. Однак чаклун не вимагав ніякої платні.
Да, чаклун.
Брав тільки те, що давали, а від бідних не брав нічого.
Чаклун.
Улітку Булянда приймав хворих високо в горах, у курені, а взимку у своїй гражді.
Ну, не по-нашому пишеться.
До когось із відвідувачів навіть не говорив, тільки уважно їх обдивлявся, а інших вислуховував. Потім ішов до комірчини, куди ніхто не мав доступу. Сміливці розповідали, що він там радився з духом-помічником, чи читає чародійну книгу.
Не по-нашому написано.
Потім виходив, казав, що то за хвороба
То по-польськи, по-моєму.
А, по польському, да?
і як її треба лікувати.
Ну я не знаю. По якому то, ну не по-нашому щось.
Навіть з місцевим священником Булянда жив добре.
Польська, польська мова.
Угу.
Панотець офіційно благословив його до чародійських практик,
Бо я ще без очків не дуже бачу.
Угу.
заборонив лише ворожіння на картах. Не до всіх старий чарівник був добрим і поблажливим.
А, так он не чел еще и гадал.
Різних дурисвітів Косівського району Івано-Франківської області.
Це ж їх ета.
Спочатку дах був накритий бранкою, після перевезення в етнопарк хату накрили житом.
Це голова. Це маленьке таке. Це ж він, мабуть, на стої робив, да, і це саме.
Житло із смеркового зрубу, двокамерного типу, сіни і хата розміром чотири на майже вісім метрів.
А вот он, да? Да, наверное.
Симпатичный мужчина.
Інтер'єр цієї хати присвячений дослідженню мольфарства.
Да, на сто... це ж він на стойки робив раз.
Однак нікому нічого.
То ви вже мені хоч улибніться трошки.
Ніколи любив давати інтерв'ю журналістам, зрештою, на основі його розповідей у дві тисячі шостому
Жіночка? Можна?
Я не вмію зараз, як я воно.
році чарівник вийшов заміж
Ні, то я вас кажу, давайте фотографувати.
А на що мене?
Прошу так і так. Бо дитина хоче сфотографуватися, ви стали.
Пожалуйста, я, я вибачаюсь, слухайте, я...
А то папа.
Папу изолировали.
Ну да, щоб не зробив ще одного.
Ще така гойдалка йде на
Я не пойму, не пойму, це, ко- це, это, це боги чи хто це таке? Ага, оказується, корова.
Не хочу. А якщо йому їсти кину?
До герої, до поля шесть намальовано.
Бричка з первачком, з самогончиком, з бурячком, з брагою. Гуральня.
Гуральня.
А у нас остався телефон.
Да.
Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім.
А що не буде торбу?
Іра, морковочки надо давати, а не это.
Лише у нас на Україні.
Моркву, капусту.
Не хоче, йому хліб краще.
А все, бросаем. Покусает.
Народилась я у квітах і на березі стою, одинока я, як вітер, долю дав Господь мою. Вдалині там клен високий, вітром мій листок послав, хай він знає, що в долині жде мене, що приласкав. Я червона, як калина, над водою я стою.
А видишь, каких коников делают.
Це ж воно яке то.
А можете показати, як ви коника робите?
Ще хіба трошки пізніше, бо ще вода гріється.
А,
То такий стає сир тягучий, так як з пластиліну.
ага. Треба підігріти, так?
Підігріти так, бо ще вода ще лише замінила воду.
А оце ж ниточки оці, це теж ж якось робиться воно, да?
Так, то сир так розтає в воді, такий стає тягучий, я з нього витягую хоч ниточку, хоч коника, можна любу навіть фігурку.
А, сир такий, да? А. А. А це сироватка, да? Чи що це?
Це так, так з сіллю холодне.
Угу.
А це що у нас є?
Коров'ячий тут у нас
Сир з кавою.
А воно з горіхом. Сир з горіхом.
Сирні коники.
Гуда копчений. Гудз. Гудз, да? Ага. Відгуки. Чай.
Тут грибочки теж є.
Сироп. Сироп. Сироп від кашлю, Альон, слышиш?
Mm.
Все. Із якогось моху від кашля написано все. Мені скільки ж можна всього?
Пекарня. Що тут є смачного?
Любишь знамениті рогалики?
Мало, напевно, булочки з вишнею.
А, пекарня.
Так? Є рогалики з маком, є з вишенькою.
Давай, есть вопрос.
А оски так і кишать.
Я Гуцул Ленді, ты говорил, рогалики попробовать, которые с маком. Угу. Это такой рулетик, да? А, все, поняла. С творогом. Угу. Хорошо, я просто думала, мак. Да, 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 да. Угу, хорошо.
Бублички з маком.
Смотрите,
Гля, у мене не брав тільки що. Мам, ну корми далі, він жде.
У тебя модная стрижка.
Угу. З чубчиком з таким.
Не,
Не, ну можна ж.
бой, не бойся, подержи в руки.
Ні, ні, під копито вже не буду.
О боже.
Блин, на меня что клюнуло.
А вот меня тоже. Сто процентов точно.
Дивись, ззаді.
Чо всюди?
Боже, які оченята гарні, так? Та не бійся.
А цей прям так дає, такий, типа, морду висуває і зразу рот відкриває, сам себе бере. От цього легше всіх кормить, але страшніше за пальці. Я тебе заставлю їх годувати, щоб я їх гладила. Боже, це пісня?
Почався дощик. Тут ми сховалися. Град. Вже перестав іти, а там ще досі йде, бачите, як цікаво. Тут є дощик, а тут уже дощика немає, де з криші капає. Церква. Зараз заходимо. Ой, гримить. Заходимо до церкви.
Не, когда стреляет дома, типа, если я
Вирізані з дерева, бачите?
Скільки труда треба було вкласти, щоб просто з дерева зробити такі фігури. І дамочки гріються біля вогнища. Ні.
Я хочу, хочу, дуже хочу, хочу в Буковель, там просто неймовірні ночі. Банош і готель, ти на медовий, на медовий, медовий повези, відчуєш настрій мій чудовий. I love you три рази. Я хочу, хочу, I love you три рази. Я хочу, хочу. Я хочу, хочу, дуже хочу, хочу в Буковель, там просто неймовірні ночі. Банош і готель, ти на медовий, на медовий, медовий повези, відчуєш настрій мій чудовий. I love you три рази. Я хочу, хочу, дуже хочу.